Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Як зараз будувати стратегічні комунікації, будувати інформаційну безпеку? Бо ми звикли до того, що брешуть, наговорюють, дискредитують виключно з російського боку, з держави, з якої прийшли до України танки, а зараз все якось трошечки змінилося. От, чи є у вас якась порада, як зрозуміти відповідно мовчання Кремля, ну, принаймні офіційне, але ж речі, які лунають з-за океану, ну, вони ну, дійсно дуже часто схожі на дезінформацію і пропаганду.
Романе, ти хочеш пораду чи універсальну пігулку?
І пораду, і універсальну пігулку, тому що, ну, дехто вважає, що взагалі треба забрати смартфони від своїх батьків, щоб вони не нервували від того, що там собі думає цей дід. Ну, я в даному випадку говорю, да, мабуть, про двох дідів, один в Москві, один в Вашингтоні.
Так, я теж зустрічав цю точку зору. Вона, в принципі, не позбавлена здорового глузду. Але це стосується не тільки людей старшого віку, це стосується багатьох людей і молодшого віку, які читають новини. Я кілька разів бачив у людей, які безпосередньо в інформаційному потоці писали ледь не з відчаєм, що скільки можна читати ці новини про Трампа. Ну, бо ви ж теж розумієте, що сьогодні ну, у Трампа сьогодні Зеленський диктатор, завтра найкращий президент, післязавтра знову не такий, як треба, як йому хочеться. В цій непослідовності важко зрозуміти, що ж хоче насправді Білий дім, що ж хоче насправді американська адміністрація. Скажу більше, забігаючи наперед, я говорив, ну і постійно говорю зі своїми американськими колегами, друзями, я задався питанням, а які сигнали американська сторона, в даному випадку трампісти, чекають від України і від кого? У відповідь отримав: ми ніхто нічого не розуміємо, що відбувається. Тому це питання з зірочкою не тільки до українців, а й до американської сторони. Гірше те, що така активність нового керівника Білого дому, вона може стимулювати наших російських недрузів на те, що вони можуть побачити, що немає зараз стопів, тормозів, стопів гальм у їхній діяльності, і, можливо, там були якісь застереження чи бажання догодити адміністрації і не до кінця йти на якісь загострення, то зараз воно може бути знято, щоб показати, щоб разом з Трампом змусити Україну до певних поступок. Це єдине поки що така, ну, вагомий мінус і те, чого ми чекаємо від цього загострення. Звісно, в цій всій інформаційній каші важко вирізнити, де правда, де неправда. Ми цю правду знаємо, ми з цією правдою з 2014 року живемо, і єдина порада, яку можна дати, це зберігати спокій, це вибрати для себе певні джерела, які читати. По-перше, якщо ви читаєте Телеграм, то відмовитись повністю від анонімних ресурсів, підписатись краще на медіа, зокрема на медіа, на ресурси 24 каналу, також на ресурси Центру стратегічних комунікацій, де проходить певна верифікація новин, проходить певний фактчекінг, і де не буде брехні і дезінформації. Також вибрати, власне, експертів, не тих, хто чув дзвін, не знає, де війна, а саме людей, які довго займаються темою міжнародних відносин, темою україно-американських відносин, і довіряти більше їх точці зору, а не тому, що написано на паркані Телеграму. Ну, це так от в загальних рисах.
Ігоре, на вашу думку, от я неодноразово стикався з такою позицією, що Трамп не любить Україну, бо українці не люблять Трампа, бо у нас тут одні демократи, що...
Ну, з огляду на те, що Венс дивиться наші сторіс, я думаю, що вони щось точно знають про нашу любов чи не любов.
І, мовляв, що більшість українських спікерів, телеканалів, вони виключно за Байдена, хоча це дуже дивно, бо Джозеф вже давно на пенсії, відповідно, ми працюємо з тією адміністрацією, яка є. От ваша експертна думка, чи є у нас оцей от, ну, скажімо так, нелюбов до Трампа, бо, мовляв, ми його тут в коментарях особливо, ну, мабуть, в анонімних телеграм-каналах називаємо негарними словами, і це його ображає, і, власне, через це ось от він нам сьогодні припинив надавати військову допомогу, бо ми себе погано, погано вели, ну, в лапках, я сподіваюся, всі зрозуміли.
Давайте почнемо з того, що жодного разу Україна офіційно не давала підстави вважати, що Україна не любить того чи іншого президента. Українська сторона, українська влада і Київ постійно наголошували на тому, що ми за двопартійну підтримку Сполучених Штатів, тому кого обере американський народ, це, власне, з тим ми будемо працювати, тому що нам потрібна двопартійна підтримка. Власне, так весь час і відбувалося. З іншого боку, 100% росіяни намагалися прищепити цю точку зору в першу чергу аудиторії МАГА, це аудиторія Трампа, і вони проводили не одну інформаційну операцію для того, щоб цей меседж передати на Захід. Ми в центрі фіксували кілька операцій, коли нібито українські військові і розстрілюють опудало Трампа, і палять кепку МАГА. Все це виявлялося в результаті підробкою, постановкою сил операційних операцій Російської Федерації і було спрямовано на американську аудиторію. Це другий момент. Ну, третій момент – причинно-наслідкові зв'язки. Якщо Трамп чи його оточення думає, що після того всього, що вони там роблять, їм скажуть дякую, ні, цього не буде, принаймні на рівні громадськості. Президент, Верховна Рада посилають максимальні сигнали і вдячності американському народу, американській державі. От, але у нас в країні демократія, тому кожен може висловити своє відношення до припинення підтримки українських організацій, підтримки українських військових, української держави з боку нової американської адміністрації. Так, звичайно, вона не завжди комфортна, вона не завжди хвалебна і так далі. Ну, але якби по справам судять.
Тобто виходить так, що любити Трампа ми не зобов'язані, а боротися за Америку і за Трампа як за президента цієї держави треба, тому що від них дуже-дуже багато чого залежить. Я правильно розумію?
Тобто ти пропонуєш нам зараз всім в сторіс написати, що Трамп геніальний геній, і, відповідно, це змінить думку Трампа про Україну. Так, пане Ігорю?
Навряд чи кілька повідомлення в сторіс навіть шановних медійників, вони змінять думку Трампа. Все схиляє, схоже на те, що на вусі у нього сидять інші люди, і це все транслюють. І ці люди більше читають російські ресурси і транслюють думку росіян і показують Трампу як думку, яку він потім виносить в публічний простір. Це небезпека, звісно, тому що Радники нового президента чомусь, ну, ми не знаємо чому, чомусь більше довіряють і <clears throat> поширюють саме російські джерела, кремлівські джерела, і ця точка зору стає домінуючою, яка потім виходить з уст президента Сполучених Штатів Америки і його оточення.
Можливо, це пов'язано з тим, що ми не вдягаємо останні 3 роки краватки і костюми. Можливо, треба якийсь національний дрес-код ввести з цього приводу. До чого я це все веду? Ну, нова адміністрація, вона працює в своєму американському турборежимі, і вони висловлюються ну, без якихось там дипломатичних слів і ну, по великому рахунку з наїздом не тільки ж по відношенню до України, а й до наших союзників в Європейському Союзі. Втручаються в вибори. Ну, Ілон Маск, мабуть, це найкращий приклад, який там прямо агітував голосувати за АДГ. Що європейські колеги кажуть і як вони взагалі планують з цим боротися? Бо, ну, той самий Твіттер Ілона Маска, а він, відповідно ж, і в Європі теж працює, ну і не тільки, зрозуміло, Твіттер.
Ну, як ви правильно сказали, в шоці від заяв оточення Трампа не тільки українці, а й європейці. І, власне, не секрет, що в деяких країнах присутній антиамериканізм протягом багатьох років зараз отримав друге дихання. І товариш Маск цьому дуже допомагає. Вони теж не в захваті, як я сказав, і єдине, що на офіційному рівні країни Євросоюзу виваженіші в своїх оцінках, вони намагаються не дратувати публічними коментарями чи публічними докорами, а закликають до розуміння, до переговорів і так далі. Це класична поведінка країн Євросоюзу, які завжди, ну, вони рідко приймають швидкі, необдумані рішення, і оскільки рішення в Євросоюзі приймаються консенсусом, це вимагає більшого пропрацювання. Звісно, тоді, якщо є певний час на це пропрацювання, то тоді емоції сходять і залишається раціо, тому є шанс більш прийняти виваженіші рішення. От Європа зараз максимально намагається виграти час в плані не приймати швидких рішень на шкоду двостороннім, багатостороннім відносинам, а дати фактам, емоціям, скажімо так, відстоятися і вже після того, як схлине оцей перший шквал емоційної напруги, то тоді включається в роботу і люди починають думати більш головою, а не серцем.
От це слово, це визначення, яке ви використали, антиамериканізм. От нас тут докоряють, що ми мало дякуємо Сполученим Штатам, хоча тут навіть американські ЗМІ порахували, скільки президент дякував разів американському народу. І вважається, що ніяких, ну, саме в цьому питанні проблем немає. Я не знаю, навіщо ми маємо дякувати Дональду Трампу, який цю допомогу зупинив, і при цьому
І виставив рахунок.
Так, і Джозефа Байдена вони якраз критикують, що він виділяв цю допомогу. Тобто ми дякуємо, а вони проти цього. Ну, мається на увазі тут якийсь кавардак в головах, як на мене. Ну, принаймні в причинно-наслідковому зв'язку. Як ви вважаєте, от ця історія з Дональдом Трампом, зі Сполученими Штатами, держава, яка, що б там хто не казав, допомогла українській державі зберегтися, і цей факт ніхто не заперечує, навіть той самий Дональд Трамп, і тут він навіть пише, що при ньому жодний шматок української землі не дістався путінській Росії.
При ньому такого не було.
Ну, при ньому такого не було, ну, будемо сподіватися, що і не буде. Але ж оця політика, вона ж, я так розумію, і закладає в українському суспільстві, ну, ці насіння антиамериканізму. Так це і що з цим робити? Це плюс, мінус, чи просто, ну, реалії?
Є кілька тут складових. По-перше, причинно-наслідковий зв'язок, про який сказано було, він має значення, тому у відповідь на якісь агресивні дії чи на неконструктивну поведінку навряд чи варто очікувати якоїсь подяки. Разом з тим, за те, що було зроблено до моменту зупинок допомоги, зброї і так далі, абсолютно погоджуюсь, стільки раз, скільки дякувала Україна і продовжує дякувати за допомогу, я не пам'ятаю таких там прецедентів. Мало того, ну, з власного досвіду можу сказати, що ну, американці, які допомагали Україні через наші контакти, вони Ну, їм, чесно кажемо, соромно за ситуацію, вони відверто про це говорять. І я неодноразово чув запевнення в тому, що будь-які там дії адміністрації не вплинуть на готовність простих американців продовжити підтримувати. Звісно, це не той рівень і не ті об'єми, не ті обсяги допомоги. Нам би хотілося, щоб вся американська держава нам допомагала, і американська адміністрація повинна розуміти, що це, ну, закладає в довгостроковій перспективі антитрампівський настрій, бо я не можу стверджувати, і мені здається, що такого не буде, що ми дійдемо до антиамериканізму в цілому. <clears throat> Ну, десь так.
Я би хотіла ще тут цитувала допис Дональда Трампа новий, тому хотілося б трохи ще про свободу слова поговорити, тому що зазвичай ми говоримо, ну от те, що Роман розпочинав. Якщо ми бачили у сайта закінчення РУ, ми розуміли, що цьому сайту довіряти не варто. Зазвичай, коли ми бачили закінчення ком, ми розуміли, що це європейська преса, це американська преса, відповідно, ми можемо її читати, довіряти і брати якось під критику ці всі слова. А тепер, я так розумію, цього поділу немає. Ба більше того, ми зазвичай, як приклад, нам завжди казали, от в Америці це демократія, це демократія, до якої має всі прагнути. Аж тут раптом в момент, коли Трамп планує собі виступ перед Конгресом, повідомляють про те, що демократи планують протести, навіть можливий зрив виступу Трампа в цьому самому Конгресі. І Трамп вирішив написати кілька слів в своїй соцмережі, пише, що будь-яке федеральне фінансування буде припинено для будь-якого коледжу, школи чи університету, що дозволяє незаконні протести. Агітаторів посадять або назавжди будуть відправлені назад до країни, з якої вони прибули. Американські студенти будуть виключені назавжди або ж в залежності від злочину заарештовані. Питання, що з свободою слова в Америці? Це вже наступ на свободу слова, чи це ще не наступ на свободу слова?
Ну, це в кожній демократичній країні є дебати внутрішні, умовно кажучи, і зараз є спроба побудувати нові правила. Почалося з прес-центру пулу журналістів в Білому домі, де викинули частину одних журналістів, ввели інших. Інша справа, що якість тих, кого ввели, бажає кращого, бажає бути кращою. Поки що це спроба продавити суспільство американське під себе. Подивимось, власне, як американське суспільство, американська система, яка багато років розповідала про різні розподіл влад, про принципи і так далі, як вони зможуть в себе на батьківщині відстояти ці принципи демократії. Тому це поки що дебати. І в продовження до попереднього питання я хотів би ще додати, що всі ці події, заяви, публікації, які зараз ми чуємо з американського боку проти України, вони також є стимулом і не тільки проти України, проти Європейського Союзу, бо виступ Венса на Мюнхенській конференції теж багатьох протверезив. Оце все дуже сильно протверезує і українське суспільство, і європейське суспільство, і коли ми там дуже сильно покладалися на американську сторону, що Америка нам допоможе, тепер стає очевидним, що допомагати треба самим собі в першу чергу і тільки потім просити когось про допомогу. Інакше без домашнього завдання неможлива підтримка в подальшому.
Ігор, у нас є ще 2 хвилини. Задам коротеньке питання. Багато європейських держав зараз заявляють про готовність ввести свої війська на територію України. Я так розумію, їх не треба називати миротворцями, це буде запрошення українського уряду. Чи очікуєте ви, чи, можливо, ви вже відслідковували ну, якісь рухи в Європі, коли європейцям хочуть пояснити, що їх влада злочинна і треба слухати виключно Путіна?
Раніше, пам'ятаєш, то був такий лозунг «Здам город під базу НАТО», то тепер здам город під миротворчий контингент тої чи іншої країни, країну можна обрати довільно. Я, чесно кажучи, не дуже вірю в таку можливість. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. Я про миротворців іноземних чую там з 2014 року, працюючи ще журналістом. Зазвичай ця тема вкидається, коли потрібно заповнити чимось інформаційний простір. І оскільки ця тема дуже конфліктна всередині країн, то вона малоперспективна. Слідом за заявою того чи іншого політика про необхідність відправлення контингенту тої чи іншої країни, своєї країни там в Україну, виникає політична опозиція, яка починає розповідати страшилки про хлопців, які будуть гинути за незрозумілі інтереси і так далі. Приклад Афганістану, Іраку, він не забутий, і таку схему будуть використовувати однозначно. Тому ця тема дуже небезпечна для політиків національних країн в країнах Європи. І поки це все розмови, насправді, ніяких рішень не прийнято, і мені здається, що прийнято не буде.
Пане Ігорю, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення, за коментарі і чекатимемо наступного разу.
Дякую вам, колеги, за запрошення.
Керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігор Соловей був з нами на зв'язку цієї години.